Доброго часу! Мене звати Тетяна Кашина, і я була запрошеним спікером на курсі «М'які пологи у просторі любові» величної жінки Тетяни Мадісон. За що хочу сказати велику-велику вдячність за цей об'єм, об'єм чистих знань, котрі пропускала через, через себе Тетяна і запрошені спікери. Це дуже важлива тема, тема, котра фундаментальна, і саме через те, як приходять діти в наш світ, як до цього готуються батьки, це саме те коріння, саме ті насіння, на котрі потрібно найбільш просвітляти цю тему в нашому суспільстві. І дякую Тетяні Мадісон, що вона взяла таку місію на себе і транслює, транслює через свій опит, через своє щире, відкрите материнське серце. Дякую.